Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми наживо стежимо за подіями країни. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про відновлення роботи порту у Новоросійську, а також чи дочекаємося ми нових санкцій від Трампа. Політолог Андрій Городницький з нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Reuters пише про те, що російський порт Новоросійськ відновив завантаження нафти після того, як він призупиняв роботу через українську атаку. На Новоросійськ припадає близько п'ятої частини російського експорту нафти, а тривале його закриття дозволило б закрити нафтові свердловини у Західному Сибіру, що б скоротило обсяги нафти, яка постачається на світові ринки. Про це пише агентство, власне. То наскільки критичним є новоросійський порт для Росії?
Ну, як ви самі сказали, це п'ята частина, це дуже багато. Але питання в іншому, що будь-що можна відновити, ну майже будь-що можна відновити, і вони над цим також дуже непогано справляються, дуже непогано працюють. По Україні також б'ють дуже потужно, але ми стараємося і відновлюємо, в тому числі і нашу енергетику. Я думаю, що всі бачили, в якому стані бувають ТЕС після бомбардувань перманентних. Для того, щоб повністю все зруйнувати, треба наносити, мені здається, кожен божий день по цьому Новоросійську дуже-дуже дуже багато ударів. Це також дуже складний процес. От, і для цього потрібно багато-багато зусиль докласти для того, щоб результат був дуже вагомим. Тому, ну, так дійсно сталося. Ми ж розуміємо, що це також велика структура. От, і, на жаль, повторюся, що росіяни поки що з цим справляються. Але це ж далеко не останні удари. Ви що думаєте, що зараз вони відновилися, завтра знову прилетить. От, і вони знову будуть відновлювати тих 4 дня чи 5 днів, там, чи скільки, можливо, вже довше будуть відновлювати, тому що знайти ті чи інші запчастини, які дуже часто бувають або технологічними, або за кордоном, або ще якісь, тобто дістати їх набагато складніше росіянцям, вже досить таки проблематично. І тому цей процес, він тут, дивіться, тут важливо зрозуміти, що цей процес запущений і що він буде тривати вже досить таки довгий період часу, я впевнений 100%, тому що Україна має змоги бити досить таки далеко, в тому числі по Новоросійську. Тобто рано чи пізно він буде працювати, скажімо так, він не буде працювати, принаймні в тому режимі, в якому він працює зараз.
Наскільки реалістичним є сценарій можливого закриття нафтових свердловин у Росії?
Вони вже закриваються. Вони вже закриваються і досить масово, насправді, тому що ситуація з паливом, ситуація з нафтопереробними заводами, це ситуація з продажем тих самого світлих нафтопродуктів, вона якби не покращує не покращує взагалі стан цих свердловин і виробництва. Плюс нагадаю, що кожна технологія, кожна техніка, вона має свою дату закінчення. І її потрібно або відновлювати, або купувати нову. І росіянці не мають цих можливостей. І тому величезна кількість свердловин, вони вже або застарілі, також вони намагаються її зробити реновацію, або ті свердловини, вони просто є нерелевантними у плані маржинальності, тому що застарілі технології, відповідно, дуже багато витрат на них виходить, і вони просто не мають змісту їх тримати, тому що вони не приносять прибутку, навпаки, вони йдуть в мінус. Тримати заради просто того, що вони існують, і платити зарплати, от, ні, вони цього не будуть робити. Тому законсервовується величезна кількість тих свердловин, які, скоріш за все, вже в майбутньому тут також не будуть розконсервовуватися, тому що немає таких об'ємів продажу. Тобто, взагалі, об'єми продажу Російської Федерації, вони впали, дуже сильно впали. Ну і плюс, повторюся, ціна, дуже важлива ціна. Якщо раніше вони продавали за космічні гроші в Європейський Союз, то зараз вони продають вдвічі дешевше Китаю. І Китай комфортно себе почуває в цьому, тобто так вони там можуть досить великі об'єми продавати. От, скільки не помиляюсь, здається, там 7-8 мільйонів кубометрів цих, 7-8 мільйонів барелів нафти в місяць вони продають приблизно. Ну, тобто це велика цифра, але давайте теж будемо відверті, що вона зменшується, постійно зменшується. І росіянці не можуть собі дозволити постійно підтримувати на тому рівні, який вони були в довоєнному, наприклад, можливості свої. Ну, тому вони будуть закриватися і з кожним днем все більше, більше і більше. Тобто тут немає варіантів взагалі, тобто, тому що принаймні при тих умовах санкційних і при тих умовах, яких ринок потребує російської нафти, ну, такої кількості нафти вони просто їм не потрібно виробляти.
Але це тривалий процес, так? Тобто це може затягнутися на роки.
Це буде залежати від того, як Україна буде також накладати свої санкції паралельно. І також як буде накладати санкції Сполучені Штати Америки. От сьогодні Трамп там заговорив про санкції ще одні, які також дуже важливі насправді.
Угу.
Тобто, якщо ми про них говоримо дуже давно, і якщо будуть накладатися санкції потужні, що країни припинять співпрацю з Російською Федерацією, ну, Індія, наприклад, зараз в шорцах вони можуть припинити співпрацю там на декілька місяців з Росією. Це вагомий удар, тому що вона закуповує більше третини нафти, 37%, здається, з Російської Федерації. Якщо вони припинять і не будуть оцими гратися в ігри, давайте ми зробимо перевалку в іншому порті і під іншим цим юридичним там судном і юридичними знаменами приїдемо і скажемо, що це, не знаю, нафта якась філіппінська, от, ну, <laughs> гіпотетично, венесуельська якась там, чи ще якась там, і будуть продавати її російську нафту. Тобто, ну, просто юридично будуть це все <coughs> приховувати.
Але давайте будемо відверті, я впевнений на 99%, що американці цього, ну, вони будуть знати це, що вони це роблять. Тому якщо дійсно це буде працювати з Індією, то це вже величезний удар. Плюс треба переговорити з Китаєм. Отут найбільша проблема. Хоча Китай, знаєте, бачите, вони намагаються підтримати, як можуть Росію, але я впевнений, якщо неправильно натиснути на Китай, то вони впиратися не будуть.
Давайте тоді про цю заяву Трампа. Він підтвердив свою готовність підтримати законопроєкт, який передбачає введення жорстких санкцій проти тих країн, які продовжують вести бізнес із Росією. Документ включає мита до 500% і може бути розширено за рахунок включення Ірану. Тобто ми знову повертаємося до цієї цифри в 500%, про яку вже йшла мова, але від неї відмовились.
Ну, іншого немає поки що законопроєкту. Ну, точніше, там ні, там, здається, якийсь був, от, з меншими якимись цифрами, тобто, але це паралельний. В будь-якому випадку, те, що говорить Трамп, треба перше дізнатися, про що він говорить. Він сказав про якийсь законопроект, про якісь санкції. Ну, ми плюс-мінус вже можемо орієнтуватися, про що він має на увазі. От. Але, знову ж таки, чи буде він накладати санкції на Китай? Тому що, як я вже пояснив тільки що, основоположною проблемою зараз є Китай. От. І як він буде з цим справлятися, мені важко зрозуміти. Плюс Туреччина, не забуваємо, Туреччина також багато закуповує. От, цей Європейський Союз нібито вже починає припиняти там ці контракти, там в шортсах, там в лонгах вони будуть там до кінця 27-го року, якщо не помиляюся, купувати. От, а це 50%. Тобто це також довго і також багато. Але окей, тобто Європейський Союз і так вже дуже сильно скоротив, насправді, взяти загалом свої купівлі нафти в Російській Федерації. І єдина проблема – це Китай залишається, з якою треба якось буде боротися. Тобто це означає, що він знову погрожує Китаю. Ви тільки, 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 тільки домовилися про те, щоб як мінімум вийти на якийсь рівень по рідкісноземельних металах. Ви хочете повернутися назад до цього? Ну, дивіться, ми не проти, ми за. Я про це говорив неодноразово, що Україна з своєї позиції, вона задоволена тим, що там Сполучені Штати Америки роблять кроки назустріч так, інколи втрачаючи свої якісь фінанси. Але в цьому випадку ми розуміємо, що це заради нас робиться. Тобто тут є великий плюс. Чи готові американці зараз стрибнути в цю нішу? Ну, давайте так, накласти, я вже говорив, що про 500% санкцій я не вірю в принципі взагалом, тому що це космічні втрати. Якщо взяти до уваги там більш-менш адекватні цифри, там 100%, там, ну, можна ще повірити, те, що було раніше накладено, 100, 150, там, от, але знову ж таки, там де 100, там і 150, там і 200 може бути. Це втрати. Як буде Трамп компенсовувати це все? Тому що це ринок, і ринок потребує компенсації тих чи інших товарів. Велика кількість товарів, вони просто не будуть доходити до кінцевого споживача через величезну кількість обставин, через збільшення ціни, через нерелевантність, через те, що вони будуть дуже дорогі, або просто компанії будуть банкрутувати в майбутньому, в тому числі в Китаї. От, це вже відбувалося, до речі, неодноразово відбувалося в Китаї після попередніх накладання санкцій. Ну, це не санкції, це тарифи. Я їх називаю санкціями, тому що це таке, знаєте, от, юридично це тарифи, фактично. І ми будемо дуже сильно за цим спостерігати, тому що поки що я не вірю в те, що Трамп готовий накласти ще раз санкції на Китай. Це схоже просто ще один блеф, знаєте, розпочинається ще один блеф. І знову ж таки втягується Китай в гру. Він постійно, знаєте, ці коливання ми бачимо. Тобто, що нібито вже все затихло, він знову розпочинає цю гру з коливаннями і розгойдуванням цього човна. Тому що інших варіантів в нього немає. Ну, взагалі немає інших зараз варіантів. Ну, він ж не буде погрожувати зараз Китаю там військовою силою своєю. От, хоча там, бачите, вже ситуація біля Тайванського півострову, чи острову, точніше, вона дуже сильно загострюється. От, вже починаються там ігри з Японією, між Китаєм і Японією. А відповідно, ми ж розуміємо, якщо зараз Японія <laughs> починає якісь бойові дії з Китаєм, то це пряме зіткнення буде і зі Сполученими Штатами Америки, згідно їхніх договорів. Тому поки що ситуація там дуже-дуже непроста. Але треба в будь-якому випадку їм виборювати і послаблювати Китай. Наскільки їм вдасться це зробити, тому що всі спецслужби, в тому числі Сполучені Штати Америки, говорять, в першу чергу Сполучені Штати Америки говорять про те, що Китай вже плюс-мінус готовий до нападу на Тайвань. І гіпотетично протягом там наступних 2 років вони можуть здійснити цей повноцінний напад. От, я вже дивився реконструкцію навіть цього нападу, там є цілі документальні там стрічки про це все. О, дуже цікаво це все переглядати, звичайно, і дуже-дуже пізнавально. З позиції, до речі, війни в Україні. От, вони дуже багато вчаться по війні в Україні. Що одна, що інша сторона, до речі.
Тобто зараз,
Тому ця ситуація, вона зараз складна.
якоїсь реальної готовності вводити санкції від США зараз немає.
Я не бачу їх.
Тоді чому Трамп знову про це говорить? Ви сказали про те, що це черговий тиск, але це ж черговий тиск, він уже був і він не спрацьовував, поки не ввели санкції проти Роснефті.
<clears throat> Дивіться, це блеф. Він може тим чи іншим чином спрацювати, якщо його перевести в реальні дії. Трамп розуміє, що, я вже сказав, що це коливання, наприклад, якщо є економіка, наприклад, Індії, яка досить таки велика, ну, але давайте будемо відверті, вона не зрівняється з економікою Китаю. І якщо з ними можна себе вести, плюс там зовсім інші відносини між Індією і Сполученими Штатами Америки, я вже казав також неодноразово про те, що Індія, ну, 100% піде на зближення, тому що Індія має великі перспективи з позиції Сполучених Штатів Америки, і вони цього втрачати точно не хочуть.
Тому вони вирішили піти нібито на зустріч, принаймні зараз. От, і вони дійсно там зараз відмовляються від закупівлі нафти і все інше. З Китаєм складніше, я ж кажу, там є такі дуже ідеологічні проблеми, які перебороти дуже складно. Плюс повторюся, що Китай – це величезна країна, дуже потужна країна у військовому плані і у економічному плані. Тобто в них є можливість спокійно себе почувати там протягом певного періоду часу, під час бойових дій, тому що в них є досить великі запаси. Я вже розказував, що це приблизно на рівні там 3,5 трильйонів доларів у них лежить тих чи інших запасів, там, в золоті, в кеші і так далі. Тобто це просто, ну, <laughs> якщо в росіянців було 600 мільярдів, і вони, ну, це приблизно, тому що ніхто точної цифри не знав, це фонд національного благосостояння, в якому зараз залишилося 40, то за цих 3 роки, то в Китаї набагато більше. І в них є можливість там продовжити ті чи інші бойові дії. Давайте будемо відверті, гроші все одно рано чи пізно закінчуються. Це 100%. От. І в Китаї вони можуть також закінчитись швидко. Давайте будемо відверті, якщо розпочнуться бойові дії, і Китай, і Сполучені Штати Америки до них долучаться, ну, уявляєте, тобто це перекривається повністю всі кордони, я маю на увазі ринки, і <laughs> ну, ця війна, перше, я не вірю, що ця війна буде тривати довго, ну, тому що це зовсім інша війна. Ну, якби давайте буде, це острів, невеличкий острів, якого треба там захопити. І це не Україна, там, де простори величезні, ти можеш воювати дуже довго. Тобто, і тут ситуація складніша набагато. Я сумніваюся, там, що вони будуть тривати ця війна довго. Тобто у них немає таких... Китай розраховує на швидкий такий бліцкріг в тій війні, як і, до речі, Гітлер, <laughs> наприклад, розраховував. Швиденько прийшов, захопив, забрав, повернув, я не знаю, в лоно, як це з позиції Китаю, як вони там собі вважають. І все, на тому війна завершилася. Будуть санкції, якісь накладання, ми розберемося, ми протягнемо, у нас є жировий запас. От така логіка Китаю. От. І тому з Китаєм важче боротися, тому що вони підготувалися до цієї війни і до будь-яких таких санкцій, все інше, вони собі плюс-мінус себе комфортно почувають. Ну і плюс не забуваємо про те, що в них є антисанкції, антитарифи, це є там рідкісноземельні метали, які вони дуже класно маніпулюють. І не тільки, там у них є нормальні запаси. Тому вони зараз можуть собі дозволити впиратися і казати, ні, ми цього робити не будемо. Але, завжди є але. Ми бачимо, що Китай все одно завжди <clears throat> ставить свої інтереси вище, ніж інші. От, завжди. Тобто, ну, так, в принципі, і правильно, як має робити будь-яка країна. І в цьому випадку можуть китайці піти на зустріч з інших причин, просто через те, що їм Росія стане нецікавою. І вони не захочуть втрачати ті чи інші фінанси, бо ті фінанси можуть піти, знову ж таки, на зміцнення їхньої обороноздатності.
І тому, може, рано чи пізно вони зрозуміють, що Росія вже втрачена країна, в принципі, що вони свою роль виконали, от, і їх можна зливати, і тоді можна відмовлятися від них. Гіпотетично це можливо. Я не знаю, які розрахунки в Китаю. Я розумію, що є гіпотетичні там розрахунки на те, що можна відкрити другий фронт, і я впевнений на 100%, що ця ситуація пропрацьовується. От, але мені здається, що це може бути трішки пізніше, враховуючи всі обставини, що головне, щоб Росія, як ти кажуть, дотягнула до цього. Як я вже сказав, що там, можливо, там через рік вже Китай буде готовий там вступати в якісь бойові дії з Тайванем, і тоді, можливо, Росія розпочне бойові дії проти країн НАТО. Це можливо, дуже сильно можливо. Ну, відповідно, під час тривалості війни в Україні. От, і тоді вже гіпотетично вони можуть там, ну, вони мають тримати цю Росію, знаєте, для якихось своїх цілей. От виключно для цього, тому що інше Росія не сильно там цікава, не сильно потрібно, тому що загалом виключно в такому геополітичному складі. От, бо все інше вони вже, бачите, вони там помаленьку-помаленьку заходять вже і на територіальну цілісність Російської Федерації, впевнений, що вони рано чи пізно заберуть свої території. Але і повністю економічно вони, звичайно, провели свою експансію, вони контролюють те, що їм треба контролювати, ну і плюс впливають на ті чи інші рішення. Ми бачимо, скільки разів до них їздять на поклони і міністри цих оборони, і прем'єр-міністр Мішустін приїжджає, там <laughs> вони дуже часто до них заїжджають в гості. І Лавров постійно та заїжджає, тому що потрібно отримати ті чи інші запити і дозволи від своїх сюзеренів.
Минулого тижня була заява держсекретаря США Марко Рубіо про те, що проти Росії вже немає куди вводити санкції, все, що вони могли, те зробили. Власне, зараз вони тільки будуть контролювати виконання вже введених санкцій. Тобто якихось нових санкцій саме проти Росії нам не варто чекати.
Ось це підтверджує мої слова. От. Марко Рубіо, бачите, він в тому плані більш прагматичний. Він говорить плюс-мінус те, що є, що він бачить, те, що є. І якщо брати до уваги всю ситуацію з санкціями, скільки було повернено, то Марко Рубіо, в принципі, правий. Тому що я впевнений, що він також не бачить варіантів в тому, щоб Сполучені Штати Америки зараз вривалися в цю санкційну війну ще раз з Китаєм. Ну, тому що проведена колосальна робота, в тому числі і Марко Рубіо, от, під час перемовного процесу для того, щоб відновити постачання рідкісноземельних металів, а тут місяцями це все проводилося дуже довго. І тут зараз знову розпочати цю війну не хочуть вони. Я впевнений, що вони цього робити не будуть. Ну, навряд чи, мало ймовірно. Я б дав на це десь відсотків 5. От. І тому це просто чергова гра Трампа. Чергова гра Трампа. От, Трамп може діяти іншими методами. Як я вже казав, до речі, також ще десь місяців там 5 назад я говорив про це, про Венесуелу, коли ще тільки-тільки там починалися ці всі рухи, от, що вони дійсно можуть зробити цю атаку. Якщо їм не все вдасться по Венесуелі, то вони можуть повністю вбити ціну на нафту в світі. Їм тоді не треба буде накладати санкції ні на кого. Якщо їм це вдасться, це також дуже складна ситуація. В Венесуелі дуже складний процес. Якщо вони там не зав'язнуть на роки, там, так як це було там в Афганістані, там в Ірані або ще якісь там, то в Іраку, точніше, чи в В'єтнамі. Якщо вони там не ув'язнуть, дивлячись, якими процесами, як вони це будуть проводити, ці бойові дії, як вони будуть знищувати, якими моментами. Тобто, ну, там дуже, дуже все складна ситуація, я впевнений, що вони готуються до цього. Помаленьку і політично, до речі, підготовлюють процес. От, для того, щоб опозиція зайняла вже місце Мадуро. Мадуро, до речі, сьогодні співав пісню цього, як його, Джона Леннона «Imagine», про мир, що в світі має бути весь мир, він постійно виступає, давайте за мир, давайте дружити, давайте не воювати, тому що він дуже прекрасно розуміє, хто буде першою жертвою цієї атаки. Саме він, звичайно. Тому що там буде антитерористична операція, і це все може призвести до того, що вони просто отримують контроль над найбільшим видобутком нафти в світі, ну і просто зальють нафту, не знаю, весь світ нафтою зальють, і все, ціна може впасти до мінімуму. На певний період часу. Давайте будемо відверті, на певний період часу цього буде достатньо для того, щоб поставити на коліна Російську Федерацію. І все. І тоді ти можеш торгувати скільки хочеш, але просто воно буде коштувати, як, знаєте, як повітря. І все. І не треба ніяких санкцій. І я впевнений, що вони надіються на цю ситуацію, а не на Китай. От. І тому Марк Рубіо говорить більш такі релевантні речі. Але публічно, бачите, Трамп далі продовжує гру в блеф. А блеф, він, бачите, зазвичай нічим не закінчиться.
Контроль за вже існуючими санкціями, що він дасть? Чи це теж дуже важливо?
Це ультраважливо. Це ультраважливо. Це не те, що там дуже важливо, це найважливіше, тому що величезна кількість нафти сирої, і не тільки, вона постачається тіньовим флотом, і вона просто катається по світу, її відпускають. І коли був контроль від Європейського Союзу, коли навесні цього року Сполучені Штати Америки відійшли від контролю за санкціями, то, бо тому що вони не хотіли витрачати кошти на це, то провали там були, тотальні провали, і росіянці використовували це по максимуму. Зараз нібито ситуація покращується, американці вже повертаються на цей ринок, вони хочуть проконтролювати все, щоб дійсно ніхто не робив перевалку, ніхто не брав цю сиру нафту, ніхто не робив дурня, що ми не знаємо, що це російська нафта. От, вони вже нібито повертаються до цього, і це дуже добре, тому що саме американці якісно використовують свої можливості. Ну, принаймні використовували. Як вони будуть зараз це робити, ну, побачимо. Але те, що це важливо, це 100%. Принаймні, європейці з цим не справлялися.
Президент України поїхав до Греції. Власне, стало відомо, що уклали угоду про оперативне постачання природного газу до України. Це скраплений природний газ зі Сполучених Штатів Америки, який буде рухатись маршрутом через Грецію, Болгарію, Румунію, Молдову до України. Тобто, фактично можна сказати, що Україна буде забезпечена газом на цей опалювальний сезон.
Ну, тут треба звертатися до фахівців, звичайно. Мені важко відповідати на це питання. От, ну, надіюся, що так. <laughs> Я не можу детально дати відповідь на питання, я не володію інформацією.
Угу. Ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати Америки наполягали Європейському Союзу, що вони мають купувати скраплений газ саме у США. Власне, вони пішли на цей крок, аби задобрити Трампа. Чи Україна зробила так само фактично? Чи це наш єдиний метод отримати газ?
Дивіться, Трамп намагається продати не тільки свій газ, а взагалі свої і нафтопродукти в тому числі, до речі. Тому що я нагадаю, що найбільший видобуток в світі нафти це є в Сполучених Штатах Америки. Не в Саудівській Аравії, не в Росії, не в Венесуелі. А видобуває найбільше Сполучені Штати Америки. Їм треба кудись це продавати. Ринок пустіє, ринок втрачає свої можливості, я маю на увазі через те, що забирають російську нафту. Відповідно, треба чимось її замінити. Замінити можна, ну, бажаючих є дуже багато. Близькосхідна нафта, є норвезька нафта, ну і багато інших. Сполучені Штати Америки своїми можливостями, своїм тиском, своїм лобізмом втискують свою нафту і свій газ. Тому що вони хочуть заробити. Так, він дорожчий. Він дорожчий, і багато кому це не подобається, тому що, ну, прекрасно розуміємо, що купувати дешевше, тому що, відповідно, і промисловість буде працювати по-іншому, тому що вони закладають оцю маржинальність, в тому числі і на використання там нафти і газу. І Сполучені Штати Америки, вони використовують свої можливості по тиску на ті чи інші країни для того, щоб вони закуповували саме їхню нафту і нафтопродукти. Це нормально. Ну, якщо в них є такі можливості, чому би це не використовувати? Так, це не сильно ринково, але, ну, окей, вибачте мене, зараз немає правил гри. Дональд Трамп, він взагалі поза правилами завжди, і в цьому випадку він діє так, як він хоче діяти. Чи принесе це користь Сполученим Штатам Америки? Ну, ми побачимо з часом. Давайте будемо відверті, що компанії також люблять, коли їхні інтереси лобіюють на міжнародних, там, на ринку, скажімо так, міжнародному ринку. Тому вони будуть йому дякувати дуже сильно. Я впевнений до кінця його життя і його синам також. Тому в цьому випадку Трамп робить дуже-дуже непогану справу для Америки.
Чи вплине це якось на стосунки України і США, якщо Україна буде ще й купувати не тільки зброю а у США, але й газ?
Чому не вплине? Вплине, звичайно, тому що росіяни, ну, це є бізнес. Це є бізнес. Інше питання, що, бачите, ну, хто купує цю нафту, я не думаю, що це будуть за українські кошти. Скоріше за все, що думаю, що це не за українські кошти. Гіпотетично, це будуть наші європейські партнери нам допомагати, і вже там була цифра, там 2 мільярди доларів, якщо не помиляюся, на початку. Тобто компенсація цих коштів, які були втрачені після бомбардування Російської Федерації. От, так розумію, що Європейський Союз закриє нам це питання по газу і компенсує. Це добре. Слухайте, ми не проти. Ми не проти, якщо є такі можливості, тому що, повторюся, у нас війна, це складний процес, ми не змогли захистити наші нафтовидобувні компанії.
От, не знаю, наскільки це складно, наскільки вони їх довго будуть відновлювати, чи взагалі можливо їх відновити, чи треба заново це все будувати. Це треба знову ж таки до фахівців звертатися. Але те, що ми намагаємося максимально комунікувати з американцями, це дуже, дуже позитивний процес. І в американців немає великого виходу. Я про це говорив також, коли були великі сварки, я казав, що заспокойтеся, все буде добре, тому що немає Сполучених Штатів Америки виходу, і в Трампа в тому числі. Він вимушений довести цю справу до якогось логічного кінця. Інколи інше питання <laughs> за рахунок кого або за рахунок чого, це вже інше питання, але він вимушений довести до кінця. І це вже його така ноша, тому що він сам взяв її цю політичну ношу на себе. Він буде її нести. От, але ми маємо як мінімум в цей процес встрибнути, тому що це дуже важливо. Ми розуміємо, що деякі країни його там задобрюють іншими методами, там дарують йому золоті злитки, там дарують йому ці літаки, так як Катар зробив.
І це працює, як ми бачимо.
І це працює, так. Це дуже часто це працює. І ми також маємо використовувати такі дуже схожого методи. Я так розумію, що поки що в нас немає такої суперпотужної комунікації в цьому напрямку для того, щоб задобрити Дональда Фредовича Трампа. Хоча я впевнений 100%, якщо пройтися по кабінетах деяких чиновників, ми знайдемо не один злиток, і не два, і не три. Можемо йому дуже багато чого прекрасного подарувати.
Побачимо, як буде. Пане Андрію, вам дякуємо за те, що доєднались до нашого етеру. Політолог Андрій Городницький був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про відновлення роботи.